Вітаю усіх, мене звати Катерина Ботвіннік, я адміністраторка курсів, на які ви зараз потрапили. Ми разом з чудовою командою творимо для вас цей проєкт. Курси ці є безоплатними для вас, але насправді ми докладаємо дуже багато зусиль, щоб знайти ресурси і надати можливість вам навчатись. І, зокрема, нас підтримує свідомий український бізнес Ріаком, яким ми дякуємо. Ми сподіваємось, що цього разу у нас достатньо вмотивовані учні, які вже пройшли перші модулі, тобто це вже вкладений ваш час, ваші зусилля, і ми впевнені, що ви будете берегти, власне, це ваш скарб, ваш час вкладений, і вже дійдете до кінця курсів, до переможного бейджу. Дуже коротко розповім вам, що ж ми нарили в тренінгах з мотивації. Приклад того, на що ми готові заради того, щоб мотивувати вас вчитися, це мотиваційні відоси, які ми знімали. Тут Інна Лужецька в костюмі акули, це авторка і натхненниця цього проекту. Я в Дарт Вейдер та магістр Йода. Тобто ці мотиваційні відоси, коли ми показали їх Аризонському університету, вони сказали: ми тепер всім нашим партнерам в усіх країнах будемо говорити: друзі, якщо ви не танцювали в костюмі акули, ви ще нічого не зробили для мотивації ваших учнів. За бажанням запитайте нас, ми вам надішлемо ці відео також. Будь-яка справа, якою ви займаєтесь, ви маєте чітко розуміти, що ви отримаєте врешті-решт. Інакше, якщо ви на півшляху розумієте, що ви отримаєте не те, чого очікували, ви просто здаєтесь, тому що нема сенсу. Тому ми хочемо вам дуже чітко проговорити, що врешті ви отримаєте. Перше, звісно, ви покращите свій словниковий запас. Ми дуже, дуже радимо користуватися додатком Quizlet, а також користуватися ним, не виписуючи абсолютно всю нову лексику, яку ви зустрінете, але обирати свідомо. От ви бачите слово, якщо ви його використовуєте в нормі в своїй українській, то, скоріш за все, ви будете використовувати його і в англійській. Якщо це ваше дуже вживане слово, обирайте на кожен модуль ну, три-п'ять слів, не двадцять п'ять. Але намагайтесь протягом заняття ввернути це слово прямо в вашу промову. Тобто, коли ви відповідаєте фасилітатору чи працюєте в міні-групах протягом заняття, візьміть ці нові слова і поставте собі ціль протягом заняття їх використати. Бо коли ви виписали слово, воно вже трошечки ваше, а коли ви його використали, воно вже зовсім ваше. А також ви отримаєте якісний продукт е, з навчання мови. Тут дуже важлива ремарка, а, що якимось чорним чином а, не дуже свідомі школи англійської мови шукають контакти наших учнів. У нас досить публічний проєкт, ви пишете нам коментарі в Фейсбуці, вони потім шукають телефони, купують їх в базах даних і можуть телефонувати, пропонувати вам навчання, нібито безоплатне, але потім захочуть з вас багато грошей. Тому будьте обережні, будьте пильні, А також, якщо ви купуєте собі якесь навчання, будь-яке мовне, ви можете вже порівнювати з тим, що ви отримаєте тут і зараз. Тут ви точно отримаєте якісний контент і дуже якісну фасилітацію. Ви можете взяти це за еталон і потім порівнювати якість, наприклад, пробного заняття в якійсь мовній школі, куди ви можете піти. Якщо ця якість не дотягує до цього рівня, то і не варто братись. Якщо вона така і вище, шикарно, хоча це досить важко знайти. Ви отримаєте доступ до платформи Аризонського університету Forever. Ви можете продовжити вивчати всі курси, які там доступні. Є дуже цікавий курс Successful Online Learner, в якому також зашита, зашиті елементи самомотивації. Я дуже раджу вам його пройти, коли у вас буде час та натхнення. Ми не всі курси фасилітуємо. Ми зараз фасилітуємо по два курси на кожен мовний рівень. Це А два, Б один, Б два, і в нас зараз тільки з'явився курс рівня С один. Він досить довгий, і ми його тільки в нього заходимо. Це наш експеримент. Також ви отримаєте якісне спілкування, бо сюди прийшли чудові, вмотивовані українці, які збираються покращити свій рівень англійської, і це вже певна вибірка класних людей. Тож користуйтесь цим. Досвід самомотивації не грошима. Хто ходив до спортзалів і купував абонементи, знає, що це не завжди спрацьовує, тобто мають бути інші методи мотивації себе. Це може бути прекрасно працює, наприклад, комітмент, коли ви ем, реально розповіли всім навколо, що ви навчаєтесь цей місяць, і врешті е, в кінці місяця ви отримаєте бейдж. Це не для того, щоб похвалитись, а для того, щоб у вас був внутрішній стимул тримати слово. Принаймні, ви зробили це для нас. Тобто ви зайшли в групи, це комітмент в наш бік. Ми почули вашу обіцянку і з радістю очікуємо на ваші результати. А також ви отримаєте онлайн-навчання на класичній платформі. Далеко не всі університети та взагалі хтось, хто проводить онлайн-навчання, користується своїми особистими платформами. Є дві основних платформи, які всі використовують, це Canva і Moodle. А зараз Аризонський університет користується платформою Moodle, в них є свій аккаунт там, і вони всі свої курси викладають там. Ви можете потім, обираючи собі якесь онлайн-навчання, обирати саме цю платформу, і <clears throat> ви матимете вже всі навички роботи з нею. Це дуже зручно. Хвилинка маніпуляцій. Це картинка наших перемовин з Аризонським університетом. Це тьотька з ірокезом знизу, це я. Ми зараз домовилися на те, що якщо в нас рівень перформансу студентів, тобто якщо ми беремо там шістдесят чи вісімдесят людей на хвилю, і якщо в нас завершує курс менше п'ятдесяти відсотків, ми на цьому завершимо проект. Тобто реально від вас залежить, чи буде така можливість навчатись у інших людей, які прийдуть за вами, а також чи буде у вас можливість продовжити курси.
Це вправа, яку ми пропонуємо зробити. Ми навіть на минулій хвилі робили це онлайн з учнями, тобто давали п'ять хвилин на те, щоб цю вправу завершити. Ця вправа не тільки насправді для мотивації для онлайн-навчання, це для будь-якої мотивації. Можна і проблеми розв'язувати за допомогою цих. Це дуже відомий метод, там п'ять чому він називається, наприклад, але насправді з цих чому у вас може бути три чи десять, це ваше особисте а, чому. Я хочу завершити цей курс чому? І далі ви відповідаєте собі на ці запитання чому. Важливо не додавати сюди негативу. Якщо у вас буде «я хочу завершити цей курс, чому? Бо в мене досі не дуже хороша англійська, чому? Бо я така лінива коза», то це негативна мотивація. Цього з собою не робіть, ніякого self-blaming, ми прям забороняємо. Це має бути позитивна мотивація. Наприклад, я хочу завершити цей курс, щоб отримати кращу роботу, щоб більше заробляти, щоб більше подорожувати. І тобто в кінці буде якась меджер, така важлива штука, щоб моє життя було яскравим. Або щоб я був в безпеці, щоб, і там має бути щось дуже велике і важливе для вас. І ось це, тут написано місце для мурах. Коли ви отримаєте цю останню станцію, уявіть собі помножену на десять чи на два, чи наскільки ви зможете, цей стан, тобто я почуваюся, наприклад, в безпеці. І уявіть собі апогей, просто максимум цієї безпеки, відчуйте це, і як тільки ви для себе це почнете візуалізувати і дуже сильно хотіти, воно врешті до вас прийде. Ну, ви собі це <laughs> врешті зробите, скажімо так. І чим детальніша ця візуалізація, чим частіше ви робите такі вправи, тим ближче ви до цілі. А, про демотиватори ми про них вже говорили багато, але я дуже швидко нагадаю. Знати і розуміти, що вас демотивує, це вже велика сила, це просто агінь. Тому а, немає часу. Ну, давайте ми всі дорослі люди, ми знаємо, що часу насправді багато. Якщо вам здається, що у вас часу мало, встаньте в планку і відчуйте, що три хвилини – це дуже-дуже довго. Чи сідайте медитувати і намагайтесь зупинити свої думки, і ви відчуєте, що навіть одна хвилина – це дуже-дуже довго. Ну, можливо, ви крутіші за мене, мені, мені, мій, моя стеля дві хвилини. А, тому е, часу насправді багато. А, це питання пріоритетів. Якщо ви щось вже для себе обрали, тримайтесь обраного. Намагайтесь обирати те, що для вас дійсно важливо, але коли ви вже зайшли на якусь доріжку, тримайтесь. А, все не таке. Це коли наш мозок втомлюється, а ми втомлюємось щодня, насправді, мозок підкидає нам відмази. Ой, там курс не дуже підходить мені за тематикою, ой, мені незручний час занять, і фасилітаторка щось не те сказала, і в групі не ті, кого я хочу бачити. Тобто вам в будь-якій вашій справі в моменти втоми це такий захисний механізм Наш просто еволюційний, але ми вже, в принципі, не первісні люди, а еволюція все ще нас тримає на тому рівні, та, тілесно. Тому ми свідомо розуміємо, що, що зараз відбувається. Відбувається те, що ми втомились, і наш мозок підкидає нам це. І ми йому кажемо: окей, ми зараз перепочинемо, а, і там доробимо, чи може там не доробимо, чи зробимо навскоси. Краще дійти навскоси всі модулі до заняття, ніж е, покинути повністю. Я мушу, вимогливість – це е, наша теж дуже велика демотивація. Насправді, коли ми відчуваємо, що ми робимо щось неперфектно, і ми кидаємо, але насправді всі люди роблять все неперфектно. Е, Тут наш страшний ворог – це соціальні мережі, коли ви дивитесь чиїсь рілс чи е, пости в соцмережах і бачите, боже, які ідеальні люди. Насправді за кожною ідеальною людиною є її неідеальність, яка просто не попадає в екран. А, тому не будьте до себе максимально вимогливими, дозволяйте собі щось робити не на рівні сто відсотків якості, а попускаємось спокійно. А, нудно. А, коли ви відчуваєте, що вам нудно, найпростіша штука, але ви обрали продовжити зараз займатися, от, наприклад, ви сидите, займаєтесь, модулі досить все одно однотипні, там, ну, не може Аризонський університет там сплясати такі танці, щоб нам було, ми були в захопленні там дві години попідряд поспіль. А, але наші фасилітатори можуть, <laughs> ви будете в захопленні дві години поспіль. А, з приводу того, коли вам нудно, коли ви сидите і займаєтесь онлайн, змініть умови. Наприклад, встаньте і перейдіть в іншу кімнату, сядьте інакше, зробіть собі напій, тобто фізичні умови, зніміть навушники, вимкніть динамік, змініть умови, які впливають на ваші органи чуття. Зір, слух, дотик, вкритися іншою ковдрою, ну, змініть одяг, тобто змініть умови, які ваші органи чуття, коли отримують нові сигнали, оце відчуття нудно, воно згладжується або пропадає. Це класна порада з мотиваційних тренінгів. А що стосується саме мовного навчання, оточіть себе мовою. Якщо ви вже занурюєтесь в мовне навчання і у вас є ще трошки ресурсу, його може не бути, це не обов'язкова вимога. Але а, дивіться кіно, мультики, дуже крута порада, перекладіть ваші додатки в телефоні англійською. Google Maps, я не знаю, все, чим ви користуєтесь, якісь нотатки, перекладіть англійською, і ця англійська буде вискакувати на вас з усіх боків. Якщо ви читаєте якихось інфлюенсерів з певної тематики, оберіть англомовних. Можна обрати наших, які перейшли на англійську, і в них буде лексика простіша. Ще дуже класна техніка, називається вона імітація shadow. Якщо ви хочете попрацювати над своїм, над своєю вимовою, оберіть собі Людину, в якої якийсь от омріяний вами акцент. От ви хочете, може ви хочете говорити з німецьким акцентом англійською, як Арнольд Шварценеггер, або ви хочете говорити ідеальною британською англійською. I'm afraid, my love. Тобто, от е, оберіть собі людину, в якої тембр голосу і акцент такий, як ви хочете. І просто повторюйте за цією людиною. І ще така штучка прикольна, що ми, коли говоримо іншою мовою, ми зазвичай змінюємо свій тембр голосу. Він або нижчий, або вищий. І тому ви можете просто створити собі абсолютно новий англомовний образ. Go nuts! <laughs> Так, ем, дофамін, окситоцин та базові потреби. Дуже прикольна штука, що ми продовжуємо ті справи, які приносять нам дофамін, окситоцин. Ем, Прив'яжіть англійську до свого дофамінчику. Наприклад, в кожного з нас є маленькі залежності, наприклад, подивитись якісь конкретні соцмережі, чи випити якусь конкретну каву. От скажіть собі, що я зроблю англійську, і потім я отримую це як приз. Це дуже класно спрацьовує в будь-яких справах, в роботі, в роботі завжди є якась неприємна частина. Дякуйте собі, як морські котики. Є в нас така історія, яку ми завжди розповідаємо дітям і підліткам, і самі нею користуємось, про дослідження морських котиків в США. Там жахлива просто програма, і туди приходять дуже треновані і дуже вмотивовані люди. І всі вони кажуть, ну, я, звісно, дійду до кінця програми, але доходять там якихось дуже маленький відсоток, п'ять відсотків, наприклад, так? А всі інші відвалюються, але вони дуже треновані фізично і дуже вмотивовані морально. Чому ж вони відвалюються? І зробили дослідження і виявили, що доходять до кінця тільки ті, хто вміє собі дякувати на проміжних станціях. Тобто, коли ти біжиш з важким баулом в протигазі по пустелі, і тобі треба пробігти десять кілометрів, і ти на трьох кілометрах стаєш і кажеш, я красавчик, я просто Рембо вообще, такий супер. То ти собі подякував на проміжній станції. І оці люди, які вміють собі дякувати на проміжних станціях, після кожного модуля собі скажіть, я агінь просто, я здолала чи здолав. А, чи на половині модуля. От для себе оберіть ці проміжні станції і дякуйте собі, радійте тому, що ви радійте своїм маленьким перемогам. Також є прикольна штука, якщо ви е, в кінці ви отримаєте бейдж Аризонського університету. Це і так дуже класна штука, яку ви можете е, опублікувати на LinkedIn, закріпити в своєму резюме, е, просто опублікувати в соцмережах, похвалитися близьким. Хваліться близьким, їм це подобається. <laughs> Е, але ви можете також оголосити собі ще е, якусь винагороду додатково. О, у нас є така прикольна ідея, що насправді ці курси продаються, вони досить дорого продаються на Курсері, і ви їх отримуєте безоплатно, то це ви зекономили. Якщо ви пройшли курс повністю, ви для себе заробили. Якщо ми рахуємо втрачену вигоду, то чому б нам не рахувати надбані ресурси, які прийшли до нас безоплатно ціною наших зусиль? Візьміть сто п'ятдесят баксів, Понюхайте їх, потріть, я не знаю, купіть собі щось, чи задонатьте, чи покладіть в кубишечку. Е, скажіть собі, що це я заробила, чи я заробив. Коли ви здобудете цей бейдж, знайте, що ви здобули ще сто п'ятдесят баксів. Е, і базові потреби. Не забувайте іноді спати, їсти і рухатись, дихати повітрям. Тобто, коли не задовільнені базові потреби, навчання не залазить. Будь-яке. А зараз ми ще в умовах постійного гіперстресу, і в нас взагалі там нові е, нервові зв'язки, нейронні, е, будуються дуже повільно е, і дуже важко. І нам треба це долати. Ми, от ми, українці, зараз в такому стані тримаємося. Натхненного вам всім навчання. Е, дуже вам дякуємо за те, що ви доєднались, і чекаємо на ваші бейджі. І ми будемо так само радіти вам і на проміжних станціях, і на кінцевій станції. Дякуємо вам.